Слава Ісусу Христу! Нещодавно я разом з волонтерами Сторожинеччини відправився на схід. Наша група волонтерів на чолі з капеланом отцем Миколою Маніликом, настоятелем храму Різдва Христового села Глибочок та водієм Вадимом Занчіковським, а також Савка Олексій, Бойчук Сергій, Григорян Авік.
Слава Ісусу Христу! Дорогі вояки, дорогі брати і сестри, дорогі отці, з цієї благодатної Дніпровської землі. Сьогодні, у вівторок, чотирнадцятого листопада двадцять третього року, хочемо подякувати всім, хто долучився до цієї поїздки. Ми рухаємося до наших воїнів, щоб відвідати і передати всі ті дари, які ви приготували, з рук в руки, щоб вони могли насолодитися домашньою тою їжею, всі тими речами, які ви передали. Дякую всім братам і сестрам і всім отцям, хто долучилися до цієї поїздки. Разом до перемоги. Слава Богу, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Рушили ми в понеділок тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Наша поїздка почалась з молитви та благословення в дорогу, яку прочитали отець Микола та отець Іван Ридляк.
На нього він спасе тебе від сіті ловця і під пошестю згубною плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що лежить удень, ані напасті, що діє в темряві, ані напасти духа зла у півдні впаде коло тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачитимеш, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь, на Аспида й Василиска ти на наступиш і потопчеш лева і змія, бо скаже Господь за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі і, і визволю його, і прославлю його довгим життям, обдарую його і дам йому спасіння моє.
Дорога була нелегка і подолано понад три тисячі п'ятсот кілометрів шляху за шість днів. Але нас чекали, і це було найважливіше. А для деяких підрозділів ми були сюрпризом.
Протягом цього тижня ми побували в Умані, на Кіровоградщині, в Запорізькій,
Дякую всім, хто
Хто приєднався з нами, їде.
допоміг, хто допоміг, хто приєднався у проведенні цієї поїздки для наших воїнів, для нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!
Все буде Україна! Героям слава!
Слава!
Дніпровській, Донецькій, Харківській, Сумській, Чернігівській, Київській областях. Першим пунктом призначення було Запоріжжя, місце, де ми були. Називати не будемо, але відео зі словом командира ми вам покажемо.
Дякую.
Водичка вчасно, ну, то есть по забезпеченню, то есть логістика працює на вищому уровні.
Я скажу так, как командир Л М З, что у нас все отлично. Мы это все добиваемся. У нас это есть. Государство за нас думает. И у нас все хорошо. У нас есть и забезпечення, и вещевое обеспечение, речеве, ну, то есть еда, все есть у нас. То есть у нас люди не голодают. У нас все хорошо.
В цілому ми команда, і ми повинні виконувати свою роботу.
Дякуємо. Дякуємо за допомогу волонтерам.
Так. І вам.
Дякую дуже, що за допомогу, що ви допомагаєте. Дякую.
Ми, звісно, помолилися разом з воїнами для того, щоб Господь оберігав їх.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все все наповняєш,
Утішителю душі істини, прийди серце наповняй,
скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
подателю, прийди, вселися чисти нас від усякої скверни, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Амінь. Щасливий, мирне, тихе життя, здоров'я, спасіння, всьому добрий успіх. Подай, Господи, командиру воїнам тут присутнім, і всім командирам, і воїнам, їхнім побратимам, всім медикам, всім тим людям, хто допомагає українським воїнам, і збережи їх на многої і благі літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая
Многая літа, многая літа, многая, многая
Многая літа.
Відчуття, які залишилися після зустрічі з командиром та воїнами, коли вони не хотіли нас відпускати, незабутні. Але ми змушені рушати, бо нас чекали інші. Темрява, холод, бажання відпочити, але це ніщо. Бо ми відчували себе потрібними. А вже наступна зустріч змогла нас підкріпити, щоб рухатися далі. Дякуємо Альбіні, або як вона себе називала Аля, за гарячий суп та можливість відпочити пару годин. А зранку ми вирушили у далеку дорогу далі. Ми, звісно ж, зустріли наших воїнів, які були задоволені, що ми прибули до них. Тож Запорізька область була багата на зустрічі. Та знову дорога далі, все ближче до зони проведення бойових дій.
Увага! Шановні громадяни, ви в'їжджаєте до району проведення операції об'єднаних сил на території України, Донецької області. Отець Микола, ваше слово.
Дорогі друзі, нарешті ми на Донецькій землі. Ми тут заради того, заради чого ми їхали, відвідуючи інші області, Запорізьку, Дніпропетровську області. Зараз в'їжджаємо у Донецьку область, де є бойові дії, і хочемо спільно з тими, хто приїхав, воїни, волонтери, подякувати кожній людині, яка долучилася до цієї поїздки, яка вклала своє здоров'я, свої сили, дари, які дала, фінанси, кошти, щоб
Ці. Десь є ви приїхали, чи ні?
Я не землі.
ця поїздка відбулася.
А?
Слава кожному із вас, велика подяка. Закликаємо велике благословення на кожну людину, яка долучилася до цієї поїздки, і працюємо на перемогу. Най Бог кріпить наші сили допомагати нашим воїнам, а нашим воїнам Господь дасть сили прогнати ворога з нашої української землі і дочекатися всім перемоги. Слава З С У, слава кожному воїну, слава кожному українцю, який допомагає нашим воїнам. Вітання за кордон і подяка всім, хто за кордон допомагає. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
На Донеччину по дорозі через Костянтинівку на Краматорськ, де ми були в отця Віталія, потім Слов'янськ, де ми вже наближалися до Святогірська, де відвідали знищений монастир. Про те, що ми там бачили та який стан лаври, є окреме відео, але враження вам передасть отець Микола Манілик.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми у містечку Святогірськ, де розміщений чоловічий і жіночий корпус. Ми тут біля жіночого корпусу, тому що через річку Сіверський Донець немає переїзду, і ми на територію монастиря Святогірської лаври у містечку Святогірськ не попадемо, бо треба об'їжджати лісом іншою дорогою, щоб попасти в чоловічий корпус. А ми знаходимося поблизу території Святогірської лаври, жіночий корпус, от капличка, нижній корпус. Зараз піднімемося сюди наверх, де е, повністю все зруйновано. Мабуть, тривають якісь відновлені роботи. Почалися вже. А, ні, не почалися. Зараз піднімемося до гори, побачимо, наскільки все тут жахливо зруйновано. І ми не знаємо, чи люди тут живуть. Тут загинуло дуже багато монахів і монахинь. Оце така велика любов російської церкви до українського народу і до українських віруючих. Тому що цей монастир будувався за часів Януковича, проголошувалася тут як лавра Святогірська, і тут взагалі ні Української церкви Київського патріархату, ні Православної церкви України взагалі тут не було. Тут діяла Українська церква Московського патріархату, і цей монастир освячувався патріархом Московським Кирилом, і от така велика любов ми бачимо до людей, місцевих жителів цього села, до служителів, до монахів, до монахів. Тим паче, що тут жіночий корпус. Зараз піднімемося нагору і ще, ще там поговоримо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
А це кадри знищених будинків в одному з міст, через яке ми проїжджали, наче місто-привід, знищене окупантами.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, ми в Ізюмі Харківської області, славно відомі, славнозвісні будинки по ліву руку від мене зруйновані падінням ракет, і напроти мене церква. Ось вам руський мір і руська церква в Україні. Слава Україні! Слава!
Тут вже нема життя, тільки холодний вітер темряви. А це ми вже при в'їзді у Харківську область. Наступне місце призначення – заправка музеїв у Харкові з розбитою технікою окупантів, які прийшли нас визволяти, але була знищена нашими воїнами З С У. Спалені танки, знищені снаряди, вкрадена побутова техніка, які тут можна побачити. Та їхні рідні на Московії так цим всім і не змогли покористуватися.
Далі ми прямували до центру міста на зустріч з наступним нашим воїном, і по дорозі ми відвідали Благовіщенський собор. Зайшли всередину і були вражені, коли до нас підійшов місцевий священнослужитель і, знаючи, що ми з П Ц У, дозволив нам помолитися і спілкувався з нами українською. Кілька хвилин на площі, і ми рушаємо далі. Богодухів, Охтирка, Конотоп, Суми і Чернігівська область, де ми продовжили на протязі двох днів об'їжджати наших захисників. Ми були з молитвою у військових за кілька кілометрів від кордону з Ерефією. Передали їм пакунки від їхніх рідних з дому. Радісні обійми зі сльозами на очах нас окриляли. І ми розуміли, що їм вкрай потрібні ці зустрічі. І, звісно, передаємо від них вітання на Буковину і велике прохання від них молитися за перемогу України. У свято Дня сержанта ми подарували пісні командирам та хлопцям, які були з нами.
У матері над хатою, а мати все одна, а мати жде, надіється, що з лютої війни повернуться, повернуться два лебеді сини, накрила стіл під грушею, прослала рушники, на них дрібненько падають травневі пелюстки.
Несподіваним завданням для нас було випробовування, яке нам організував старший сержант та командир. Нам видали бронежилет, який важив двадцять кілограмів, та каску п'ять кілограмів, і дав нам можливість не тільки відчути, як це бути в бойовому спорядженні, а ще й можливість пробігти дорогу з перепонами, окопи та колючий дріт. Дві години випробовувань, які ми сумнівались, що пройдемо, але ми пройшли і були вражені результатом. Ніхто не кинув свого напарника, а навпаки, допомагав. Так і будується наша Україна на допомозі, на підтримці, єдності, терпінні. Ми щиро вдячні воїнам за їхню роботу, за цю важку працю. Додому, звісно, хочеться не тільки героям, але й нам. Тому зупинилися ми в Києві ненадовго та рушили додому. Загальні враження, які я отримав, були неймовірні. Я ще раз переконався, що там найбільше цінують життя. Я надіюсь, що мені вдалося бодай трішки подарувати нашим неймовірним мужнім воїнам моментів радості і забуття того, що вони на передовій.
І хочемо подякувати всім тим, хто допоміг у зборі необхідного для цієї поїздки,долучилися до неї. Нехай Господь Бог подає своє благословення, міцне здоров'я всім людям, хто допомагає чим може українським воїнам. А воїнам Господь Бог нехай подає велику витримку і силу здолати і прогнати ворога з нашої землі та живими і неушкодженими повернутись до рідних домівок з перемогою. А на питання, коли ви ще до нас приїдете, ми кажемо скоро. Тримаймося, бо з нами перемога. Слава Україні! Героям слава!